Ви вибирали огірочки і вони у вас великі за розміром. Зараз я вас навчу, як їх солити на зиму за дуже легким рецептом. Справиться навіть той, хто взагалі нічого не вміє. І так, почнемо. Я вже маленькі огірочки, які у мене були, замало солила, зробила їх із мінералкою. Це класне поєднання. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, у мене є відео. Дивіться, це, як ви хоч раз спробуєте, стане вашим улюбленим рецептом. Тепер у мене залишились ось такі огірочки, які ще вчора ввечері були маленькі, я їх залишила з думкою про те, що нехай до ранку підростуть. Сьогодні приходжу, а вони ось такі красені. Звичайно, на різні маринування, кетчупи вони не підходять, а от на засолку на зиму саме то. І так, зараз будемо з вами робити. У мене є дуже класний рецепт, я завжди по ньому роблю. Він не важкий і вийде навіть у того, хто ніколи не робив. Беремо трьохлітрову баночку, кидаємо у неї кілька листочків смородини. Ось, поставлю так, щоб вам було видніше. Кілька листочків смородини, кілька листочків вишні. Кидаємо зонтик кропу, мнемо його, листочок хрону, без нього ніяк. Можна кидати ще корінець хрону, але я його копати не хочу. Беремо перець горошком і часничок. Кілька зубчиків часничку. Тепер нам потрібно додати сіль. Сіль я завжди беру із розрахунку дві ложки на одну літру води. Так як у нас тут трьохлітрова баночка, то це буде три ложки солі, тому що в нього війде півтора літра води. Але я краще кину чотири, тому що в наших реаліях, на жаль, сіль буває не завжди солоною. Ви орієнтуйтесь по своїй. І, на мою думку, що краще, коли такі огірочки трошки пересолені, їх можна потім взяти на салат, наприклад, не три, а два, ніж коли недосолені і ніякі, або вони зіпсуються до того, як ви їх з'їсте. І тепер закидаємо наші огірочки в баночку. Я їх не обрізала, бачите, тут ще квіточка, погано помила. І закидаю в баночку. Баночку періодично підтрушую.
Щоб вони краще влягалися. Отак. Наш листочок гуляє хрону по баночці, але це не критично. Ми потім додамо водичку і все гарно воно буде між собою взаємодіяти. Бачите, огірочки ще з квіточками. Перед тим, до речі, як кидати огірочки в баночку, я їх замочую завжди. Байдуже, що я буду робити їх, яким чином закривати, готувати, я їх замочую у холодній воді на кілька годин. І завдяки цьому способу, ну, можливо, йому, можливо, щось інше, але в мене огірочки ніколи не стріляють, не зривають баночки. Отак от все гарненько ставимо, запаковуємо. Так, ось так. Трішки це робимо із гіркою, тому що коли ми додамо водички і огірочки будуть стояти, вони у нас просядуть. Так, заповнили баночку, тепер заливаємо холодною водою. Так як я все це роблю на вулиці, то заливаю отак от на вулиці звичайною холодною водою. Ось так. Залили водичкою, побризкали по всьому. Йдемо далі, я покажу, що далі із цим робимо. Отак от у нас баночка залита. Ми її накриваємо тепер отак от, не наглухо, зверніть увагу, ось зворотньою стороною кришечкою. І зараз я її поставлю ще під низ якусь мисочку під носик, тому що коли огірочки будуть солитися, з них буде витікати розсіл. Ставлю я у темне місце на три дні. Через три дні я розсіл з цієї баночки злию, доведу до кипіння і залию сюди назад. Потім закрию металевою кришкою і винесу у підвал. Отакий простий дуже рецепт. Будь ласка, робіть, смакуйте, і все у вас буде гаразд.